Вітаю глядачів мого каналу, вітаю моїх підписників. Будь ласка, прошу підписуватися на канал. Нажміть, будь ласка, кнопочку. За це я гроші не получаю. За кількість підписників я не отримую гроші. За лайки також не отримую. Я отримую навіть не за перегляди прості не отримую. Я отримую тільки, якщо ви не пропустили рекламу. Оце за це я тільки і отримую гроші. Більш ні за що. Тому їх дуже мало, мені ще нічого виводити. Ще нема навіть 100 баксів. Як буде час, я вам покажу. Може, навіть завтра покажу, бо завтра в мене буде якраз людина, яка буде це все робити, бо я в цьому не шарюсь. Всією монетизацією, всіми ділами. І покажу вам потім. Так, поїхали. Покажіть мені карти, яка буде ситуація на третю декаду жовтня у російських військах на Запорізькому напрямку. Це буде позитив їхній, це негатив, це ітог. Ну, дивіться, пажик по землі, це їхні мобіки поприїжджали. Ротація, нові люди. Але вони виконувачі, вони не фахівці. Це пажик. Негатив, сонце. А чому? А чому? Чому це негатив? А ну покажіть нам. Покажіть, чому це негатив. Ну, може, тому що їх багато, а толку мало. Але карти впали королева жезлова, королева монет. То виходить, що дуже багато, виходить, що в них, ну, скажімо так, чому це негатив? Багато командирів чи що? Багато командирів, а толку мало, чи що? Я не можу зрозуміти. Це ж королеви, королі, це ті, що командири. Командири. Бачите? Чому це падає на негатив, непонятно. Чому це негатив? Нема спілкування, все понятно. Нема спілкування між командирами. Немає. Немає. Ось і все. Вони не можуть знайти спільну мову. Так, ну що тянули, що не можна було зразу показати. Але по ітогу вони мають більш-менш нормальну обстановку і більш-менш гарні новини. Бачите? На третю добу на Запорізькому напрямку ось отак буде у них на УЕТах. У росіян.
Так, дивимося на Ленорманчика. Те ж саме питання. Росіяни. Росіяни на Запорізькому напрямку. Їхні війська на третю декаду жовтня. Будь ласка, покажіть нам, що і як у них там буде. Будь ласка, покажіть мені позитивну ситуацію у них, негативну і ітог. Так, значить, на Ленорманах дивимося. Значить, позитив. Це то, що, ну, ось у них гарні новини. Я передивляю, щоб не було перевернутих карт. Бо одна попалась перевернута. А бачите, яке дно, хлопці? Ось, ну і дивимося. Позитив — це гарні новини у них. Це в них приходять оці всі, вони там щось нове, оці мобіки приходять опять-таки. І вони там поповнюються, все таке нормальне в них іде. Негатив, змія. А в цьому контексті це може показувати людей, які зраджують, людей, які подлі, людей, які крадуть, людей, які обманюють. А серед цих мобіків куча всього лайна. А ще ж там і оці зеки, так що там весело. Їх ітог. Очікування. Очікування. Вони чекають. Чого чекають, не знаю. Давайте спитаємо, чого чекають вони? Успіху. Але бродять в лабіринті. <laughs> Ось так. Так, добре. Давайте подивимося на гномах. Те ж саме питання. На Запорізькому напрямку. На третю декаду. Покажіть нам карти, будь ласка, російських військових. Що і як там у них в нашій Запорізькій області, що вони там роблять, що їх чекає на третю декаду, покажіть нам то. Позитив, негатив, ітог. Позитив імператор. Сила. Сила. Поки що силонька єсть.
Вони там накопичили силу, звісно, вона є. Негатив. Негатив Єрофант, мудрість. Ха-ха! Немає в них цього, немає, цього не хватає, немає цього в них там. Так, і, ну, їм мішають, розумні люди їм мішають, розумієте? Ну, не може Росія розумних людей якось з ними порадити. Ну, не може, вона не може з ними вживатися. Ви ж бачите, що всі розумні тікають з тої країни. Так, ну і туз жезлів їм падає на ітог. Вони працюють. Працюють. Працюють, копають, укріплюються там, укріплюються. Ось такий ітог у них там на третю декаду. Нам тяжко буде їх виганяти, дуже тяжко. Ну, якщо там будуть якісь такі хитрі плани. Ну і давайте подивимося на єгипетських таро. Вони у нас сьогодні песимістичні. Давайте подивимося Запорізький напрямок. Те ж саме питання. На третю декаду жовтня. Росіяни, російські війська. Як вони себе будуть там почувати, покажіть нам то. Що, які дії будуть робити. Їхній позитив, негатив та ітог. Ну, бачите, нові якісь відчуття у них. Нові відчуття. Вони там тримають владу. Це їхній негатив. Але рицарь мечовий, щоб ви розуміли, це як хаос. Це отак. Отаке. Отаке. Вони там самі собі голови знімають. Це хаос такий, знаєте. Хаотичне движення молекул. Ну, хай собі, може, друг друга поперебивають. Погано, що не отак. Так би було взагалі хорошо. Ну і, звісно, тут іде історія по ітогу у них на цю декаду приємна. Вони будуть насолоджуватися якимось гарними розвлеченнями і будуть займатися, бачите, гарними речами, дівчатами. Ха-ха. Перед смертю. Ну, добре, хай позаймаються. Так, ми подивилися з вами Запорізький напрямок. Тепер подивимося Херсонщину. Правий берег Херсонщини. Російські війська, як вони себе будуть почувати на третю декаду жовтня. Будь ласка, карти, покажіть нам це. Росіяни, їх позитив, їх негатив, їх ітог на правому берегу Херсонщини. Дивіться, все, суки, мають. Все мають. По магу все мають. Негатив. Достаток. Фіга собі. А ну.
А, понятно, чого в них достаток. Достаток страху. Достаток страху, звільнення і оздоровлення. Ну, дуже добре, ви вже бачите, вже зрозуміли, що з вами буде. Слава тобі, Богу. Нарешті. Так, ну і що тут у нас по ітогу? Зухвалість, гарні новини і хвастовство. Ну, як завжди, росіяни це люблять робити, брехати туди-сюди. Це їхній ітог. Ну, бачите, по магу мають. Мають. Мають, бояться і тільки хвастовство. Більш нічого. Позерство і хвастовство. Так, давайте подивимося на гномах. На гномах теж питання. Правий берег Херсону. Російські війська, третя декада жовтня. Як вони себе там почувають? Покажіть нам то карти. Позитив, негатив та ітог. Позитив в тому, що вони знайшли союзників. Знайшли союзників, бачите. Звісно, ці союзники по грошах. Ну, там і контрактники, там, тобто вони понасобирали туди кучу народу. Це позитив. Ну і Іран. Багато зіграв роль Іран. Зброя їхня. Негатив. Алчність, жадність і скупість. Це їхній негатив. А це їхній ітог. Жебратство. Жебратство і попрошайки. Представляєте? А в єгипетських і вуетах вісімка – це праця, праця, і ще раз праця, з задоволенням або без задоволення, праця тут, в цій колоді це жебратство, це нищета, це попрошайки. Ось їх що чекає. Голодуха там буде, бо мости повідрізають і до свідос. Бачите, вони будуть вже економити все, хоч тут союзники, все таке інше, але в них мости побиті, вони не можуть доставити туди нічого, і це буде жебратство. Вони будуть голодні, холодні, так їм і надо, падлюкам.
Хай так і буде. Дуже гарно. Давайте на Ленорманах подивимося. Будь ласка, карти, те ж саме питання до вас. Як себе будуть почувати російські війська на правому берегу Херсонщини на третю декаду жовтня? Покажіть нам то все, будь ласочка, нічого не приховуйте. Позитив, негатив та ітог. Позитив, негатив. Дивіться, позитив – те, що вони мають якісь хоч новини, звістки гарні якісь будуть у них там. Ну, опять же таки, ці мобіки поприбували. Ну, і це для них дуже гарно. Негатив – то, що вони там якось заснували коріння, а треба ж тікати, розумієте? Це їм якось невдобно. Ну і тут у них падають дівчата на ітогі. А ну давайте розкриємо. По-перше, давайте розкриємо це дерево. Таємниця. Таємниця. Ну, тікати їм, треба тікати. Компас. Очікують, очікують, коли їм то робить. Ну і покажіть нам цю дівчину, хто вона. Ха-ха-ха. Ха-ха-ха. По ітогу, люди, якийсь у них хитрий план. Таке ощущення, що вони, бачите, падає союз, робота. Там якась пара працює, як сімейна. Вони під прикриттям працюють. Щось якось дуже заплутано. Дуже заплутано. І плани, це їх робота. Їх робота. До речі, довгий час. По ітогу люди, вони по правому берегу таке відчуття, що будуть, от я дивлюсь, оце дерево тут упало. Вони займаються тим по колодязю, тут кольцо, чоловік, жінка. Вони як вивозять людей, таке ощущення. Бо тут хитрі плани, це їх робота. Вони вивозять людей цілими сім'ями.
Ну, ленормани люблять отак зануритись кудись так. Ну, нам про це і кажуть. Це дуже, звісно, це негатив. У нас вивозять генофонд. Генофонд, бачите, дерево, коріння вивозять. Це таємниця, напрямок, і вони очікують то, щоб робити. Команди чекають. Займаються цим. Чоловік і жінка – це їх робота, це їх план. Вони працюють, це в них команда, як закон, як указ, щоб вони це робили. Робиться це вже деякий час. Угу. Понятно. Ну, про це вже це казали, ось воно показало. На Ленорманах воно показало. Ну і давайте подивимося на... Ми на тих дивилися на Уейтах, да? Давайте подивимося на єгипетському таро. Те ж саме питання картам. Чи... Ось, збилася з мислі з цими сім'ями. Знаєте, такі в голові зразу такі картинки. Покажіть карти, будь ласка, третю декаду жовтня, російські війська, правий берег Херсонщини, які в них там плани, що вони там будуть робити, будь ласка. Позитив, негатив, ітог. Позитив, то, що вони відбиваються, дуже бояться, відбиваються з усіх сторін. Негатив, в них як наоборот, це знаєте. Негатив, то, що в них повна чаша. Що це мається на увазі, не знаю. Давайте ми спитаємо карти, що це мається на увазі. Яка повна чаша? Ні, в них поразка йде. Ну, в них же все з голови до дригу, знаєте. Ось, і ще й прикриваються. Ну і покажіть нам ітог цю королеву. Що тут королева? Подвійна ситуація в них буде йти з матеріальною частиною, бо в них вже немає того. Я вам скажу так, по ітогу краще всього показали, от і пажик, краще всього показали гноми. Краще всього. Просто ідеально. От просто ідеально показали. Я вам ще раз покажу цю картинку. Ось так показали гноми цю картину.
Бачите? Російські. Так, вони мають союзників, мобіки приїхали, іранці там щось підписують. Тобто, ну, прораховується ця карта по грошам, по матеріальним, по фізичним, по людським. Вона, звісно, це позитив їхній. Негатив, то, що в них цього мало, вже мости побиті, їм не вистачає, вони жаліють все, жадібність, алчність, все економлять. Їм не вистачає всього. Ну і тут буде жебратство по ітогу. По ітогу вони будуть голі й босі тікати з того, ну, це я так утрірую, голі й босі, голодні й холодні будуть тікати з того Херсону, з правого берегу. Ну, ось така історія. Все, люди, карти показали, я вам розказала. Це така буде історія на третю декаду в російських військах, третю декаду жовтня в російських військах на Запорізькому напрямку та на Херсонщині, на правому березі. Почуємось, па-па!